Мої вітання, це Южненські новини. У студії Володимир Курбатов. І далі короткий огляд матеріалів, які сьогодні підготували для вас наші журналісти. Китайські інвестори ознайомилися із перспективами розвитку морського порту «Южний» і відвідали адміністрацію.
Я думаю, что Украина себя еще покажет. У нас есть стратегия.
Конфлікт на ринку В'ячеслава – новий розділ. У пошуках допомоги підприємці звернулися до міської ради.
Суды судами, нас тоже должен кто-то защитить на данный момент.
Відтепер отримати свідоцтво про народження дитини можна прямо у пологовому відділенні.
Сегодня у нас зарегистрирован первый ребенок непосредственно в родильном отделении. И в дальнейшем это в среду и в пятницу с двух до четырех будет прием документов.
У Кошарах знайдено труп чоловіка. Поліції вдалося знайти вбивцю по гарячих слідах протягом одного дня.
Оперативники відразу вийшли на слід товариша вбитого.
Протягом минулої доби міські комунальники та спеціалісти Одеського припортового заводу на території станції біохімічної очистки здійснювали фінальні роботи з монтажу нової нитки каналізаційного колектора. Ремонтники робили врізку восьмикілометрової труби. Як зазначає начальник управління житлово-комунального господарства, працівники намагалися встигнути до зазначеного часу – двадцять третю нуль нуль. Саме у цю годину почали подавати воду в місто. Відсутність її у деяких квартирах Дмитро Любівий пояснив слабим тиском. Наразі водопостачання у южненських багатоповерхівках відновилося і працює в штатному режимі. Під час відключення також пройшли роботи в місті. Зокрема, на водонасосній станції була замінена засувка.
Эти работы выполнялись, и они потребовали еще дополнительного времени. Они, к сожалению, были закончены почти только в десять часов вечера. Поэтому мы штатно начали воду подавать к одиннадцати, как и было по плану. Но, к сожалению, вот это состояние сетей городских, а именно состояние задвижек, потому что они уже, ну, отработали свой срок, они просто сегодня фактически уже и даже не ремонтноспособны, просто надо менять.
Відключення допомогло виявити проблемні ділянки Южного. У планах комунальників заміна десяти заглушок на трубах міста. Необхідні деталі вже закуплені і до настання літнього періоду роботи мають бути закінчені.
Такие серьезные трудности, и которые мы должны будем решать, и сейчас это надо учесть при подготовке к нам как раз вот к летнему сезону, и больше будет нагрузка на сети, и больше разбор воды. И мы сейчас должны будем целый ряд мероприятий провести по городу, чтобы летом у нас все-таки водоснабжение было нормальное и бесперебойное.
чотирнадцятого березня мешканець садово-дачного товариства «Портовик» на пагорбі поблизу Тилигульського лиману виявив труп чоловіка з ознаками насильницької смерті. Всього через годину після повідомлення до чергової частини про знайдене тіло поліцейські карного розшуку Комінтернівського відділу поліції затримали жорстокого вбивцю. Ним виявився сорокап'ятирічний мешканець дачного масиву. По гарячих слідах оперативники відстежили шлях руху візка, на якому потерпілого привезли з місця вбивства. І вже через короткий відрізок часу вдалося вийти на господаря будинка, до якого привів слід. Зловмисник практично знищив сліди злочину у своєму домі, та поліцейським вдалося відтворити хід конфлікту між потерпілим та вбивцею.
Оперативники відразу вийшли на слід е, товариша вбитого, який під час споживання спиртних напоїв е, в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня поточного року наніс топором удар по голові своєму товаришу та з метою скрити сліди вчинення злочину він вивіз, погрузив його на тележку та вивіз до лиману.
Потерпілий сорокачотирирічний мешканець міста Балти. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною першої статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Вбивці загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Залучення нових інвестицій у розвиток портової галузі – один з найважливіших аспектів життєдіяльності нашого регіону. шістнадцятого березня адміністрація морського порту «Южний» приймала делегацію з Китаю. Гостям була представлена відеопрезентація із досягненнями та майбутніми проектами адміністрації. З дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік вантажообіг морського порту «Южний» виріс на п'ятнадцять мільйонів тонн. Наразі у інвестиційному портфелі Южненської філії знаходиться двадцять проєктів, серед яких днопоглиблювальні роботи, оновлення залізничної та автодорожньої інфраструктури та будівництво нових і реконструкція старих причалів.
Я думаю, что Украина себя еще покажет. У нас есть стратегия, и мы докажем, <laughs> что Украина — это передовая европейская страна, которая будет в действительности занимать очень серьезную нишу и в мировой экономике, и потому что здесь собраны очень серьезные умы, серьезный потенциал научный, поэтому и железная дорога, и автодорога, и тем более уж морские порты будут занимать очень серьезную роль в мировой экономике и в мировой торговле.
Посол від Китайської Республіки зазначив, що у адміністрації є великі шанси на нові інвестиційні надходження зі сторони китайських бізнесменів. В нього навіть вже є декілька кандидатур. Після конференції делегати відправилися на екскурсію акваторією морського порту «Южний», аби на власні очі побачити можливості підприємства. Багаторічний конфлікт на ринку, який постійно спалахує між адміністрацією приватної фірми В'ячеслава і підприємцями, зумовив власників торгових точок п'ятнадцятого березня вкотре звернутися до місцевої влади із проханням втрутитися у ситуацію та в правовому полі допомогти розв'язати непорозуміння.
Днями на території ринку знову були зафіксовані скандальні інциденти. Зокрема, у неділю працівники приватної фірми В'ячеслава перешкоджали господарській діяльності та блокували вхід до магазину однієї з підприємців, а пізніше почали вивозити її майно.
Сегодня они машины ставят посреди рынка. Значит, мы торгуем неправильно, а вот поставить машину посреди рынка целый день в торговое время можно, закрыть рынок в воскресенье воротами, тем самым мешая покупателю прийти на рынок, можно, и все это сходит с рук. Это не мы должны решать вопрос, это проблема э, горисполкома. А мы заложники этой ситуации. Пока горисполком сам не разрулит это, мы не разрулим, потому что мы не имеем права ни изъять эту э, акт на землю, мы не имеем, как говорится, мы не в полномочии это, не то, что мы не имеем, мы просто не в полномочии это сделать.
У зверненні до посадових осіб, під яким підписалось чимало підприємців, були висунуті певні вимоги, серед яких сприяння в залученні правоохоронних органів, які не допустили псуванню та вивезенню майна з території ринку та інших незаконних дій зі сторони адміністрації приватної фірми В'ячеслава. Звернення передали до секретаря ради. Варто зазначити, що Євген Ігнатовський швидко відреагував на звернення і вже наступного дня, шістнадцятого березня, зібрав робочу нараду за участі начальника податкової інспекції, начальника Южненського відділення поліції, слідчих та служб виконкому. Саме засідання проходило за зачиненими дверима, та пізніше секретар ради дав нам коментарі про подальші кроки для врегулювання конфлікту зі сторони місцевої влади.
Кудрявцева ведет свою коммерческую деятельность на ноль целых шесть десятых гектаров на этом, на нашем городском рынке. В то же время каким-то образом, я не знаю, правильно, неправильно, умудрилась оформить единый налог и сплачивает там очень мизерные суммы за городской бюджет, за владением или за проведением и реализацией этого бизнеса на территории рынка. Поэтому сегодня мы общались с милицией, будем еще раз, начинаем с, с того времени, когда эта история начиналась. По всей видимости, этим будет заниматься следственное управление нашего, нашей полиции. И параллельно у меня мнение такое: пригласить какую-то юридическую компанию, не заангажированную, так сказать, на проблему принятия решений по этому вопросу, что они взяли все документы, которые рождались с одной стороны и с другой стороны, и провели своего рода аудит, чтобы мы понимали, есть ли основания городскому совету или кому-то из предпринимателей подать в суд.
У свою чергу секретар ради звернувся з клопотанням до правоохоронних органів забезпечити чергування на території ринку.
п'ятнадцятого березня в пологовому відділенні Южненської міської лікарні під час урочистої виписки дитини батьки вперше одразу отримали свідоцтво про народження. В нашому місті запрацювала послуга, яка спрощує проведення державної реєстрації народження дитини. Відтепер свідоцтво можна отримати як в РАЦСі, так і в пологовому відділенні. Що потрібно зробити, аби отримати перший документ дитини, дізнаєтеся з сюжету.
Хвилюються як батьки немовляти, так і представниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану. І це не дивно, адже вперше у Южненській лікарні видається подібний документ. На таку важливу подію завітало чимало медичних працівників. Перший офіційний документ батькам маленького Давіда вручили у спеціально відведеній кімнаті для реєстрації новороджених.
Дорогие родители, уважаемые гости, уважаемые работники роддома, я всех поздравляю с замечательным событием, с рождением очередного малыша. В семье Родионовых родился Давид. Мы поздравляем вас.
Молоде подружжя Захар та Івана, які вже вдруге стали батьками, радіють, що сервіс видачі свідоцтв у пологовому відділенні запроваджений і в нашому місті. Адже наявність цієї послуги у медзакладі дозволяє не лише заощадити час, а й отримати документ в урочистій обстановці.
Собрался коллектив людей, которые поздравили, вручили, все это торжественно. И что самое, на это было неожиданно.
Да, пришли в роддом, забрали документы сразу.
Приятно, как минимум это приятно, и такая процедура, мне кажется, найдет место в нашем городе.
Скористатися послугою отримання свідоцтва про народження у медичній установі, як виявляється, досить просто. Із мінімальним пакетом документів батькам необхідно звернутися до державної реєстрації новонароджених при пологовому відділенні.
Зарегистрирован первый ребенок непосредственно в родильном отделении. И в дальнейшем это в среду и в пятницу с двух до четырёх будет прием документов. Родителям нужны паспорта, свидетельство о браке и медицинское свидетельство о рождении.
Те, що Южне приєдналось до міст, в яких вже запрацювала нова послуга, не може не радувати головного лікаря Южненської міської лікарні.
Звичайно, це удобно. Звичайно, це е, навіть в історичному плані для дитини і для батьків це значимо, тому що е, пройде час, дитина буде бачити, дитина буде бачити і відеозйомки, буде бачити і фотографії. Дитина народилась, і їй приділяють увагу зразу. У дитини вже складається, вона потім буде бачити, буде складатися громадянська, громадянська позиція, що я народився чи я народилася. І мені приділили увагу. Прийшли з РАЦСу, прийшли люди, які допомогли її матері родити в нормальних умовах.
Нова послуга не є примусовою. Якщо батьки не встигли визначити з ім'ям дитини до моменту виписки з пологового будинку, ще протягом місяця вони можуть звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і отримати свідоцтво старим способом.
На сьогоднішній день в Южному стопроцентне влаштування дітей-сиріт в сімейну форму виховання. Як зазначає начальник служби у справах дітей, востаннє малюки в нашому місті віддавали в інтернат ще в дві тисячі дев'ятому році. Є чимало сімей, готових до усиновлення дитини. Це результат спільної роботи служби та соціальних педагогів, а подекуди і директорів шкіл. Наразі через складні життєві обставини на обліку стоїть дванадцять дітей з шести неблагополучних родин. Проте вже є три сім'ї, які готові до всиновлення. Та, як показує практика, частіше самі ж діти прагнуть залишитися у власній сім'ї, яка б ситуація у ній не склалася. Тож політика служби у справах дітей націлена на збереження родини, підвищення її морального рівня та виведення зі статусу неблагополучної.
Ми от зараз в мене ці сім'ї, <laughs> ми з ними ведемо таку, можна сказати, велику профілактичну роботу, консультативну і так далі. Ми їм пояснюємо, і деякі сім'ї стоять навіть на соціальному супроводі в центрі сім'ї і молоді, тому що деякі ставимо. Деякі з них виправляються.
На цьому в мене все. Я прощаюся з вами до наступного випуску Южненських новин. Його дивіться на нашому телеканалі у п'ятницю вісімнадцятого березня. На все добре.